У званні лейтенанта вони покидають стіни Академії Національної гвардії, аби нести службу в тилу та на передовій, боронячи Україну від рашистів. Майбутні спецпризначенці, командири, зв'язківці, інженери з озброєння та психологи зустрілись з міським головою Вінниці Сергієм Моргуновим.
Хочу подякувати за вашу мужність, за ваш патріотизм і побажати вам, щоб, знаєте, щоб в військах до вас була завжди повага і щоб ваш професійний рівень він завжди підвищувався. А саме головне, щоб ви берегли і себе, і свої підрозділи, якими ви будете командувати, от, і щоб спільними нашими зусиллями скоріше була перемога.
Обираючи Нацгвардію, юнаки та дівчата зробили свідомий крок стати оборонцями держави. Через повномасштабне вторгнення змушені були покинути альма-матер та продовжувати навчання, зокрема у Вінниці. Та найскладніші випробування у них ще попереду, і вони до цього готові.
Я йду в бойовий підрозділ, вже там був на стажуванні і вже знаю, чим буду займатися саме. Будемо обороняти Україну.
З успішним завершенням навчання нацгвардійців привітали начальник Національної академії Сергій Соколовський та мер Сергій Моргунов.
Дякую вам. Мирний час.
Нові підходи до навчання, польові заняття, тактична підготовка, комунікація між підрозділами, вогневе та бойове забезпечення – це той шлях, який мають за плечима випускники. Вінниччина ж змогла надати академії можливість працювати і продовжувати підготовку спеціалістів різних військових кваліфікацій.
Готові до виконання завдань за призначенням, тому завдання командувачем поставлені і будемо їх виконувати. Окремо я хотів би наголосити слова вдячності, сказати слова вдячності Вінницькій громаді. Чому? Тому що, ну, непростий такий час, коли в Харкові було жарко, Вінниця нас зустріла, громадяни громади Вінницької з розумінням віднеслись.
За надану всебічну допомогу підрозділам Нацгвардії України, які виконують службові завдання на Вінниччині, очільнику міста вручили заохочувальну відзнаку ен ге у «Медаль за співпрацю».
Дозвольте вручити.
Дякую. Дякую.
Будь ласка.
Дякую. Дуже приємно.